Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і це відео присвячено ще одному звіті у грі Вишивальний Хоґвартс, а точніше номер 8. Дівчата продовжують свої роботи. Більшість дівчат продовжують саме ті роботи, з якими стартували, і цікаво усе. І хто вишиває одну і ту саму роботу, і хто завжди починає нові. Ну, що казати, зараз ви все це самі побачите. В нас наче серіал вже вийшов. Кому цікаві попередні випуски, то ви пройдіть у плейліст СП Вишивальний Хоґвартс, і ви побачите все з першого випуску, хто пропустив. Тож, що казати, давайте подивимося слайди, хто що навишивав. Нагадую, що слайди, може, не дуже влучні, я просто не встигаю їх якось переробити, обробити. Я роблю скріншоти з чату в Телеграмі і, до речі, хто хоче роздивитися поближче, почитати коментарі, будь ласка, приєднуйтесь до спільноти у Телеграмі. Посилання в інфобоксі. Давайте подивимося, що навишивали дівчата. Перше, це Анастасія, вона звітує зі своїм букетом. Вже зроблений і бекстіч. Ну, мені дуже подобається результат і подобається основа. У крапочку. <laughs> Мені подобається ця основа. Я надійшла вже до правої частини картини і також мені здається, що ми починали Яно з нуля. Гарні просування. Аліна пересунула п'яльця на правий верхній куточок, і ми побачимо, що відбуватиметься та додаватиметься там. Оля вишила гортензію та вишиває інший великий букет від Дім.
До речі, квіти – це те, що також для мене стало актуальним. Також, як ви бачите, вона вишила дві гортензії і два оформлення ви бачите також. Обидва різні, але вони вдалі, як на мій погляд. Наступні слайди будуть Ольги. Вона відтворює мрію кожного з нас, кожного. Це творчий простір, рукодільна кімната. Парасолька з'явилася тут. Дуже класна фантазія. Мені подобається ця деталь парасолька, капелюх, туфелька на поличці з, мені здається, це коробка від взуття. Годинник такий у старому стилі. Також почала Ольга ще одну роботу, подивіться, будь ласка, на неї також. Перші напівхрестики, хрестики. Характерник називається це розробка хитрої синиці. Бачите, я вже теж підвищую свою кваліфікацію. Тетяна вже намалювала голочкою красиве плаття. І тепер у красуні виростають крила за спиною. Подивіться на цей перехід кольорів зелених, салатових. Наталія вишиває, і мені здається, це фініш красивезної такої відьмочки. Мрійники сидять на чорному фоні та бенгальська кішка. Кішки трошки поки що не видно, але згодом ми її, думаю, побачимо. Світлана продовжує рушник від Лелітки. Додається зірок, зірок, додається дуже красиві наші патріотичні українські кольори. Парк Авантюра також підростає, тож, може, ми побачимо фініші. Людмила завершує мініатюрки, продовжує натюрморт від Лука С.
Та бачимо новий старт для виконання творчого завдання. Яке саме завдання? Якщо цікаво, почитайте у спільноті. Людмила приймає участь з великої кількості процесів. І приємно, що вона все просуває, все встигає, молодець. Марина шиє будинок Хагриду. Все ж таки приємно, що хоч один процес, але присвячений нашій тематиці. Та також вишиває шовчики. Роксолана вишиває квіти і друга, я бачу тут посміхаючогося лемура якогось, але боюся побачити не те. Подивимося, як буде вимальовуватися картинка. Може, це реалістичні квіти, а я бачу тут мультяшного звіра. Навіть я цього разу можу здивувати, в мене фініш. Ой, вибачте, на цій фотці майже фініш, немає нотних станів чомусь, але нотні стани є. Ну, в мене як завжди, коротше кажучи, <laughs> щось не так. Намагаюся все встигнути і бачите, що з цього виходить. Лариса малює картину по номерах, і ми бачимо тут черепаху. Панцир майже є. Наталія вишиває на пластиковій канві, має старт і, як я розумію, фініш. Крокодильчик на бревні. Це дуже мило і красиво. Тож дякую, дівчата, вам за ваші роботи. Дякую вам, любі глядачі, що розділили з нами наші вишивальні надбання. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Побачимось і почуємось у нових відео. Все буде Україна! До побачення!